Пограємо?
А, знову ти показуєш мені смайлик, я відгадую мультик.
Та ні, ми будемо ловити гроші, сертифікати.
Гроші? Сертифікати? Це я люблю.
Правила такі: не можна заходити за межу цієї лінії. У нас є 10 спроб, хто що зловив, та й отримав. Окей?
Давай.
А, нічого не зловив. Є!
А, як на рибалці.
А!
Два сертифікати. Два на 3000 і на 2000. 5 тисяч гривень.
Ава! Так, сертифікат на 3000 гривень.
Па! Ха-ха-ха.
У! 200 гривень і сертифікат на 1000 гривень в Чудо Острів.
Ну, я тобі просто даю фору, все нормально. Опа!
А, ти піймав!
Ай,
Так, ти зайшов за лінію.
я такого не робив.
А! А! Я. А! А!
Па.
Ха!
Тисяча?
1000 гривень, подарунковий сертифікат. У мене готівкою 1100 і 5 тисяч гривень подарункові сертифікати в Чудо Острів.
А в мене 1500 готівкою і на 5 тисяч гривень сертифікати в Чудо Острів. Я виграв!
Але ти заходив за лінію, це була нечесна гра. Підписники, напишіть, хто з нас по-чесному переміг.